Ось такий красунчик прибув на техобслуговування, геть новий. Будемо перемащувати всі шарніри, всі з'єднання. Ось тут у нас ідуть втулки. Тут втулки рычага також, є масляночки. Тут тавотничкою будемо запресовувати шміру. Тут підшипничок сферичний також, так само вгорі. Тут йдуть шарові опори. Будемо все розкручувати, кожну шарову набивати. Підшипнички ступичні, вони тут. Так само у нас задня частинка вже розібрана. Бачимо купа шарнірів, шарнірчик, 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 шарнірчик. Підшипничок так само. Тут є, тут шарнірів купа. Тут ступичний підшипничок ось тут. А то все будемо гарно перемащувати. Так само в амортизаторах задніх тут сферичні підшипнички йдуть. Ось тут у нас також кульове з'єднання, стабілізатор. Все позмащуємо, обслужимо, долиємо в карданчики мастил, двигун і можна буде їхати, отримувати задоволення і заробляти якусь копійку. Так, звітуємо, все прошміровано. Всюди бачимо шмір. Ось тут шмір є, всюди, всюди, ось тут є шмір, все прошміровано. Маємо з чистим серцем, будемо їхати, не нарікати.